Представляю Асоціацію паливно-енергетичний комплекс Львівщини. Наша асоціація одним із напрямів, яке є сприяння впровадженню об'єктів відновлюваної енергетики.
І прізвище, ім'я, будь ласка.
Шпак Ярослав Федорович. Мені дуже приємно, що ми сьогодні відкриваємо ну, дуже цікавий об'єкт на Львівщині, сонячну станцію. Потужність поки що її невелика, одна десята мегаватта, а в загальному буде біля десяти мегаватт.
Ярослав Федорович, поясніть так, ну, для простих громадян, скільки е, електроенергії буде виробляти е, ну, ця сонячна система?
Ну, я хотів би спочатку сказати, що сьогодні і в Україні, і в більшості світі люди отримують енергію за рахунок так званого органічного палива – вугілля, газу, нафти. І це паливо закінчується, воно не, не на тисячі років. Воно приносить шкоду, бо викидає в повітря шкідливі і парникові гази. І тому останні мінімум десять років йде інтенсивний розвиток відновлюваних джерел, до якого відноситься і сонячна енергетика. І дуже приємно, що за останні два роки цей напрям розвинувся в Україні серйозно, введені потужні сонячні станції в Криму, почали будівництво вітростанцій, і ми вирішили попробувати з групою компаній такий об'єкт побудувати на Львівщині. Львівська область має сонячну радіацію біля тисячі кіловат-годин на квадратний метр. Це так, як в Німеччині, навіть краще в Польщі, тобто достатньо для того, щоб цю енергію використати. Цей об'єкт є пілотний, перший. Треба сказати, що на ньому стоїть дуже високо новітнє обладнання з високим коефіцієнтом корисної дії, десь порядка сімнадцять відсотків, якщо раніше то було десять-дванадцять відсотків. І ми очікуємо, що ця перша черга буде в рік приблизно виробляти мільйон кіловат-годин електроенергії. Це, звичайно, в цілому для області ще невеличка цифра, але все велике починається з малого.
Розвідчик є розвідчик, не завжди на роботі.
Ми раді, що отримали таку підтримку серйозну в районній адміністрації, що сільська громада сприйняла той об'єкт нормально, і ми в досить важких умовах побудували його, бо все-таки вже був сніг і, і дощ, але сьогодні приємно, Бог нам подарував ще дуже гарну погоду, і повинен сказати, що сьогодні, незважаючи на те, що це не є літній місяць, це є зимовий місяць, ми отримуємо майже половину, на половину потужності працює ця станція.
Всім дуже дякую за, за дійсно хороше свято сьогодні. Я думаю, що це перший етап, він буде продовжуватись в наступних проєктах. Ще раз всім, всім присутнім тут, і яких немає тут, які працювали тут, нашим будівельникам, нашим чеським партнерам, які, на жаль, не приїхали, тому що у них різдвяні канікули, вони поїхали відпочивати. Ми ще, ми ще приїдемо з нашими партнерами з Чехії, ще раз відмітимо наступний етап будівництва наступної черги.
То є дуже хороший показник, і сьогодні реально сонячна електроенергія від Ралівки йде в об'єднану енергосистему України.
Всім здоров'я!